ПСАЛОМ тридцятий. Під час повстання в скорботах і випробуваннях. Боже, тільки Ти моя надія, захист і опора права навіки́. Прошу́, принеси спасіння, вухо до молитви прихили. Чашу гніву не розлий в народі, негараздам перекрий шляхи. У пекельне полум'я на сході сам ввійди і правду покажи. У гоніннях прихистком солодким, пристановищем спокійним будь, і подай правицю тим скорботним, що у горі в час війни згубили путь. Сіті насплітав таємно ворог, виведи із пасток, поводир. Світли, щоб здолався морок, ідолів бездушних кинь у вир. Полишаю метушню, марноту, звеселюся стрімкістю шляху. Кості висохли, від горя сохне око, але я тобі молюся, не мовчу. Нехтують, тікають, коли бачать, навіть ті, хто колись поруч йшли. Сповідаюсь, у самотні плачу, бо сусіди і знайомі відійшли. Ганьблять і планують душу зжерти, забуваючи, що яму риють і собі, викинутий з серця, наче мертвий, наче посуд, що розбитий у злобі. Всі забули, навіть друзі ближні. Скаженіє рід неправедних навкруг. Ти, мій Бог, я знаю, не залишиш, жереб долі вартий всіх земних потуг. Просвіти лице, здолаю страхи, в пекло нечестивці позійдуть. Хай замовкнуть всі, хто зневажає, гордовитих справи не спасуть. Боже, благодатними дарами Ти окрасу вірним принесеш. Люди подивуються синами, Ти до себе сам їх приведеш. Заколот захоче ворожнечі, але Ти захистиш всіх своїх. Як у місто зайде порожнеча, духом укріпиш і збережеш. Відчай на хвилину обезсилив, та за мить Ти, Боже, відповів. Сина батько народив, не кинув і крізь темряву людську провів. Будьте мужні, в вірі укріпіться, бо відплата тільки гордим настає. Бороніть країну і не відступіться. По молитві Бог правицю подає.